В мене просто починає темніти в очах. У мене немає папків. Ми приїхали в Манчестер. Це дім вампіра. У мене зараз, до речі, буде регрес.
Я просто люблю своє життя.
Всім hello. Я продовжую записувати тиждень влогів. Ну, <laughs> як тиждень, ви знаєте, там буде на тиждень. Що буде, то буде. По-перше, хочу показати, це чашка, яку мені прислала моя підписниця. Подивіться, яка краса.
Так, оцю чашку вона вручну розмальовувала, це як мандала. Ну, ви відчуваєте, яка енергія від неї йде? Ця учениця в мене була на навчанні матриці, і вона просто написала, типу, Міла, здрасте, <laughs> хочу просто прислати вам чашку. І там була така чашка розмальована, з якої я постійно п'ю, і ще шкатулка з таким самим узором. Енергія дуже-дуже приємна, дуже крута і, ну, це супер гарно.
Зараз я беру трошки шоколадок. Я взагалі шоколадки не люблю. Ну, цікавий факт, да? <laughs> Якщо ви мені хочете подарувати якусь шоколадку, краще не треба. Я просто не їм нічого шоколадного, ні морозиво шоколадне, ні шоколад. Я не знаю, я його не люблю, я не кайфую, я не розумію приколу. Вот, але в мене сьогодні зранку, блін, таке трапилося, що я навіть хочу записати вам це розказати. Я прокинулася, помарка, да, така вставка. Я не хворію взагалі <clears throat> нічим. Ну, напевно, вже рік, да? Ну, якихось хвороб взагалі в мене немає. Ні кашлю, ні насморку, ні сезонного, нічого в мене немає. Навіть якщо людина сидить поруч зі мною, там кашляє, в неї бронхіт якийсь конкретний, нічого зі мною не буде. Але я сьогодні зранку прокидаюся, і в мене просто так от хватає живіт. В мене перший раз в житті таке трапилося, хватає живіт, і він як вздувся, я не знаю. Таке відчуття, що, знаєте, як коліки в дітей, просто дуже сильне вздуття живота, я не можу двинутися. Я встаю з ліжка, і в мене просто починає темніти в очах, я падаю реально. В мене просто пробирає холодний піт, і настільки, ну, така сильна біль, що я не можу дихнути взагалі. Я випила ліки, там обезболюване, все ок, окей, воно пройшло. Я просто, ну, далі я ж кожну ситуацію аналізую. Окей, думаю, чому це трапилось? Ну, да? Для чого мені ця ситуація? Я далі розбираю на психосоматику. Ну, тому що, в принципі, кожна така штука, вона з чимось пов'язана. І от в мене з'явилось питання, я думаю, для чого мені це? І я от розбираю, розбираю. Єдине, що мені приходить на ум, що в мене, ну, є такі трошки проблеми з їжею, з тим, що я не хочу їсти. Мені не подобається, наприклад, м'ясо їсти або якась, не знаю, там жирна їжа. Я більше люблю рибу або взагалі фрукти. Да? Якщо б я мала можливість не їсти, я б не їла. Я думаю, що це може бути пов'язано саме з тим, тому що, ну, от, живіт вздувся як на харчування.
Як з'явилися якісь гази, да, як на харчування, і пішло ну от, відторгнення, да, того, що є всередині, в принципі. Того, що живіт, якщо дивитися по психосоматиці, якщо він у вас болить, якщо є там висипання по тілу, лінь, це в нас чакра маніпура. От як я дивлюсь, це чакра маніпура. І маніпура, вона відповідає за кількість енергії по життю. Тобто от ваша енергійність, коли ви прокидаєтеся, да, зранку, і ви можете бути енергійними, або ви можете прокинутися зранку і вже бути без сил. От це проблемна маніпура. Буду далі вас тримати в курсі, що відбувається, да? До чого я, в принципі, пройду. У мене, якщо відповідь не приходить отак от одразу, да, то вона потім з часом розкривається через якісь події. Я просто так от сиджу, спостерігаю за тим, що взагалі, як воно далі буде все відбуватися.
Зробила собі розкид на <laughs> не знаю на що. Коротше, зробила запитання, яка в мене зараз енергія. Взагалі карта Таро не доставала, ну, я не знаю, півроку, думаю, січня точно. А яка в мене енергія? Світ, <laughs> розбитий, мудрець і дно колоди. А, да, добрий день, добрий день. Коротше, дно колоди, суд. От така в мене зараз енергія. Хто знає карти Таро, можете мені розшифрувати, написати в коментарях, да, що означає це трактування.
Я взагалі, ну, не користуюся картами Таро більше, бо, не знаю, не потрібно більше цей інструмент. Просто прикольно от так от задавати іноді запитання. Давайте наступне запитання. Який в мене зараз життєвий етап та урок, який я проходжу? Який в мене зараз життєвий етап? Угу. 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 Коротше, випало мені така фігня. От, перша карта в нас рицар жезлів, потім королева мечів і рицар пентаклів. Ось таке комбо цікаве. І дно колоди. Я обожнюю дивитися дно колоди. Дно колоди — це фон, да? Фон, який віддає. Щось потрібно пояснювати? Я думаю, без коментарів. А, да, далі у нас йде помірність. Коротше, я обожнюю диявол. Угу. Окей. Порада дня. Порада дня вам карта Ієрофанта. Навчайтеся, проявляйте себе. Трошки, трошки додайте рутини в своє життя, стабільності якоїсь бази. І все у вас буде супер.
Місце, на якому записуються легендарні відео <laughs> Міли Кузьмич в Тіктоці. От мене часто запитують, я розкажу це тільки тут, тільки на Ютубі, на яке світло я знімаю відео в Тіктоці. Це звичайне світло з кухні. Поставити отак. Блін. Можна поставити отак. Просто сенс в тому, що воно отак падає на волосся і люди заходять, одразу це бачать і такі: о боже, о боже. Ну, хоча в звичайному житті, звісно ж, такого супер нереального блиску в мене немає. Я вам зараз покажу мою колекцію духів, парфумів. Мене постійно сміють. Ці духи, парфуми. Покажу вам свою колекцію парфумів. До речі, цікавий факт, що одні з цих парфумів я брала тільки по опису. Тобто, от уявіть, настільки мені людина розказала про ці парфуми, що я їх купила тільки по опису просто цього запаху, цього смаку. От просто рівень, да? У мене тут не всі, ну такі найчастіші. Почнемо. Ці парфуми, які вже повністю завершилися. Це той аромат, який я купила без тестеру. Twilly de Hermes. De Hermes. Вони на запах. Я не знаю, я не розуміюсь там в якихось нотах. Вони пахнуть як квіти, як осінь. Квіти, осінь, перець, свіжість, одночасно якась гострота, дуже якийсь, от, я не знаю, гострий, гострий запах, гострий аромат. Якщо ви розумієте, що це означає, це він. Я його обожнювала на осінь. Прохолодна погода, можна влітку, коли там 20 градусів, оцей аромат. І ви його будете наносити, у вас будуть повертатися всі люди. Абсолютно всі. Це рідкий запах. Це не популярний, як там тобако, ваніла, ну, здрасте. Ні, у нас такі дуже благородні аромати. Взагалі-то це називається білі квіти. Тубероза, мені здається, там ще є. Наступний аромат, я взагалі не розбиралася, що там знаходиться. Цей аромат я купила в одному магазині. Я вам зараз не буду казати, <laughs> якому, але я вам його потім опишу і в самому кінці скажу його назву.
Він пахне як малина, також гострий. От я б сказала, це аромат пристрасті. Знаєте, як молнія, як гроза. Просто аромат грози, пристрасті. Він одночасно такий, також як гострий. Я не знаю, як це назвати, гострий аромат. Ти його вдихаєш, і в тебе аж отак от просто по мурахам. Він дуже гострий. Він трошки пряний, трошки, але не зовсім. Оцей взагалі не пряний. Він просто свіжий, гострий. От, а цей трошки, трошки пряного є. Я його наношу, він тримається, я вам клянусь, тиждень. Тобто просто тиждень виглядає отак. Називається Mystical Metal. Може, не фокус. О. Mystical Metal. Я його купила в Зарі за 12 десь фунтів. 12 фунтів. Він дуже крутий. Насправді там я почитала, є ноти малини. І зараз я відчуваю малину. Але вона настільки неявна, тобто, якщо б мені не сказали, я не поняла, що це малина. От, це у мене на другому місці. І нещодавно я купила аромат. Його я взагалі почула на своєї знайомої. І я просто стою в компанії і питаю: блін, а чого пахне медом? От просто чого пахне медом? Хто медом намазався? Що це за аромат такий? Просто аромат, коли ви помилися, ви його нанесли, ви пахнете медом, і я його вдихала вночі. От, тому він такий нічна якась прогулянка, зима, літом також можна. Блін, він насправді може розкриватися абсолютно по-різному. Він супер пряний, супер пряний, він супер пряний, теплий, просто пахне медом. От якщо знаєте, є така фірма Gisou, от там запах аромат меду. Щось схоже на Gisou. От. Він супер, супер такий теплий, приємний. Це в нас Валентино, але Intense. Аромати Intense і не Intense, вони супер відрізняються, тому що там одна формула, звичайний аромат не Intense, він пахне абсолютно по-іншому. Хоча просто, типу, різниця в тому, що це більш концентрована версія, але насправді туди, типу, додають що ще. От, такі приколи. Я взагалі раніше просто обожнювала Монталь, якщо знаєте. Просто були часи Монталь, якийсь пік популярності, всі дівчата його носили, якісь проститутки носили цей Монталь. Я також була не виключенням, <laughs> я не була проституткою, але просто носила Монталь. І в мене, до речі, зараз він до сих пір ще зі мною є. Я не знаю, чи є там взагалі якийсь термін придатності. От, тому отакі справи.
Так, ми приїхали в Манчестер. Манчестер, вот такий у нас прикольчик тут. Гуляю по місту, якщо чесно, доки не розумію якогось прикола. Мені не подобається.
Тут дуже багато трави, от в прямому сенсі запах трави. Отаких персонажів. Таких персонажів. Ну, якби я за, да? З одного боку, з іншого боку, ні. Якось так виходить, що я кожен раз потрапляю сюди на якусь темну погоду і виглядає все не дуже ок, не дуже гарно. Повністю всюди якийсь червоний кирпіч. Як він називається? Ви поняли, червоний кирпіч. Таке прикольне дерево тут. Наскільки я знаю, в Манчестері живуть багато-багато студентів. І тут дешево жити. От. Але взагалом, якщо порівнювати, ну, Лондон і Манчестер, то це просто два різних світи. В Лондоні десь 5 таких Манчестерів. А взагалом прикольно. Я не розумію, де всі люди. Тут якийсь прикол, що в понеділок ніхто не працює. Все закрито, ніхто не працює, ну, вулиці пусті, нічого немає. І я не розумію, що за прикол. Взагалі, коли я хотіла там кудись записатися, в понеділок ніхто не працює. Якщо ти приходиш в Лондон кудись в понеділок, то там просто, я не знаю, все життя. В цьому дуже-дуже сильний плюс. Якщо ви не любите понеділки, вам вони не подобаються, ви любите ніхіра не робити, вам сюди. Якщо ви суперживуча людина, яка не може сидіти на місці і взагалі дихати без того, щоб щось робити, вам в Лондон. Вибір очевидний. Тут дуже багато якихось фріків і всі чомусь один на одного дивляться. Прикольні будівлі є. Для прикладу, це бібліотека. Бібліотека. Хто обожнює читати книги? Подивіться. Ну, це просто вау. Це дім вампіра чи кого? Це реально бібліотека, подивіться. І от що мені подобається в Англії, що тут всюди таке все прикольне. Такі всі стовби, просто якийсь бордюр з якимись квіточками. Все дуже-дуже гарненько, дуже прикольно. Тут золото ляпнули. Ну, просто пісня. Прийшла пити каву. От з таким видом буду пити каву. Як вам? Дуже прикольно. Я не знаю чому. Якщо чесно, мені супер подобається. От прям високі дома, будівлі, жити на високому етажі. Це прям супер класно. Але ще цікавий факт, я коли була в Дубаї, один раз, це був, я не знаю, якийсь поверх, 25-й або 35-й, коротше, дуже-дуже високий. І трапилося так, що мій ноутбук просто виключився, він перестав працювати. Розказую історію про Дубай, що трапилося. Я пішла гуляти, залишила свій ноутбук. Ми жили на 35-му поверсі, коротше, дуже-дуже високий. І я приходжу додому, мій ноутбук не включається, просто не працює. А ще цікавий момент, що це було в часи, коли я тільки-тільки починала писати сайти Smatrix.
Можете уявити просто мій шок в шоці, да, коли я приходжу, в мене сайт ще не вигружений нікуди, і ноутбук просто не включається. Виявилося, що сайт все ж таки я вигрузила, але потім ми ж пішли розбиратися, я ж, блін, ну бляха-муха, як так? Просто ти приходиш додому і ноутбук не працює. Я подумала, що його залили, ну, коли прибиралися, да, просто воду вилили випадково. Але нічого такого не трапилося. Мені його потім поміняли на гарантії, і от він просто міг виключитися через високий етаж. Щоб ви розуміли, знаєте, що я замовила? Каву. Просто каву. Того, що на годиннику 4:42 я не витримую. У мене зараз, до речі, буде регрес. Я потім все розкажу в instagram. Регрес незвичайно буде зараз, до речі. Це буде як тест залік. Я буду допомагати здавати залік по регресу. До речі, в мене запит зараз на регрес буде подивитися життя минуле, яке я ще не бачила. Це дивно. Я не знаю взагалі, чи покажеться мені щось, того що в мене всього там, ну я не знаю, 5 минулих життів було дуже мало. І цікаво, що буде в цей раз. Ну, наскільки я знаю, я не бачила ще одне і чомусь я про нього навіть ще не знаю. Може, сьогодні мені покажеться. Коротше, це все можете подивитися в instagram. Я думаю, я просто закріплю в актуальному, тому що мені прикольно, всім класно. От мене часто запитують, там, чи можна робити регрес, чи не можна. Можна. Дуже важливий момент, що якщо ви хочете записатися на регрес, то там є деякі правила, як його можна проводити. Наприклад, якщо ви там щось вживали, то вам не можна проводити регрес, тому що ну, просто нічого не вийде. Вот. І не рекомендується їсти плотну їжу, ну, знаєте, щоб живіт не був повний. І, ну, пити, звісно ж, також ні. Вот. Тому, наприклад, якщо вам важко щось побачити або взагалі нічого не відкривається, то, можливо, це пов'язано от з цими, наприклад, пунктами. І, до речі, не буває такого, що от людина нечитабельна, да, або людина щось не бачить. Такого не існує. Як правило, воно може бути пов'язано з тим, що у вас більше працює логічне мислення або просто ліва півкуля мозку. І це все практика. І коли ви взагалі робите перший регрес, наскільки я знаю, то треба як робити деякі техніки для от прокачення вашої візуалізації, щоб ви трошечки потренувалися, як вона у вас взагалі працює. І потім, якщо спеціаліст взагалі якісний, то він, коротше, вам він все допоможе, все зробить класно, правильно, якісно, і ви будете просто в кайфі, всім буде супер.
Одразу вам запишу трошки. В мене був регрес. Тільки що завершився. Ми подивилися моє друге минуле життя. Так прикольно, що я в нього зайшла як... Тобто я вже знаю, в мене є така полка, в якому записані всі мої життя. Їх всього зараз 5.
І от я коли занурилася в регрес, я побачила, так видвинулася друга книга, я її ще не бачила, не дивилася, з другим моїм життям. І я там була в ролі дівчинки з таким дуже довгим волоссям, як і зараз, дуже світлим. Я була як принцесою. Да? Сенс цього життя було в тому, що я як повністю змінила форму управління свого тата, перестала правити з таким тоталітарним режимом і захищала простий народ, крестьян. І потім я відмінила війни всі, тобто вони завершилися після того, як я почала правити, в принципі. Ми там закрили всі моменти, мені супер сподобалося. Я всім-всім-всім рекомендую спробувати цей метод, якщо ви хочете взагалі розібрати якісь свої проблеми, які відбуваються зараз, тому що якщо вони як не закриті в минулому житті, то вони 100% будуть якось проявлятися в цьому. І от ми якраз подивилися, яка проблема трапилася там, і тупо сценарій один в один, який відбувається в мене зараз. Ми його якби закрили, порішали, і в мене настільки зараз просто полегшення, що як камінь <laughs> просто з душі впав.
Я зараз прийшла на вулицю, роблю розбір матриці сумісності, іспачкалась, матриці сумісності, і просто почуйте цей звук.
Я дуже люблю просто так от сидіти на вулиці і чути природу. І ще більше мені подобається робити матрицю сумісності на природі. Я просто люблю своє життя. Я просто його обожнюю. Я не знаю. Якщо жити якось не так, а по-інакшому, навіщо? Просто навіщо? От заради таких моментів взагалі хочеться жити. От не заради грошей, не заради, там, не знаю, якоїсь іншої думки. От просто заради цього. От якщо вам не приносить задоволення це, я не знаю, що вам може принести задоволення. Це найкраще. Це краще речовин якихось, це краще, не знаю, тусовок. Це життя.